Усім привіт! І це друга частина відео зборки танка Tiger з Лего. В першій частині ми вже склали корпус до танка, а в цій частині я покажу, як складати башню. І ще вам скажу, що знімаю я це відео в той самий день, що і знімав першу частину. Я так собі подумав, не буду я завтра скидувати відео в YouTube, я ліпше скину його сьогодні. Ну що ж, приступимо до башні. Ну, берете нижню частину крутилки, зверху чіпляєте на неї деталь 4х4. Далі берете деталь 2х4 і знизу до неї прикріплюєте 1х4. І це кріпите ось тут. Далі берете детальки 1х2 і кріпите їх тут з боків. А далі деталь 2х4. Так, далі вам буде треба таких багато детальок. І що ж, так, отут кріпимо одну деталь і тут одну. Ліпше оцю. О. І тут кріпимо деталь. І з протилежного боку так само кріпимо деталь. Ось. Далі тут деталь і тут. І ще ось тут позаду дві детальки. Так. Тепер вам треба ось такі дві деталі. Їх скріплюєте деталю 1х2 гладенькою, а знизу прикріпляєте деталь 1х2 звичайну. Ось таку. Ось. І ще берете ось таку деталь і кріпите ось тут. Ось так. І це встановлюємо ось тут от. Ось таким чином. З іншого боку те саме робимо. Так, далі вам треба буде ось така от деталь. І на неї чіпляєте бінокль. Ось цією частиною ось тут кріпимо. Це деталь розміром 4х2. Так. І кріпимо ось тут.
Як ви вже здогадались, з іншого боку така сама деталь. Ось. Далі беремо 4 деталі 1 на 4 і скріплюємо їх ось так от. І гладенькі ставимо. І це кріпимо ось тут позаду. Башта майже готова. Так, залишається тільки отакі дві деталі прикріпити. Одну тут і з іншого боку. Так, далі деталь 1 на 6 і деталь 1 на 4. І що ж далі? А далі беремо такий квадратик, точніше куб, бо це об'ємна деталь, і ставимо її ось тут. Ну і тут ставимо 2 на 4. Так, ось тут спереду кріпимо деталь 2 на 4, а зверху на ній має бути ось такий от кружечок. Далі саме дуло. Дуло складається з 4 ось таких от частинок, ну, п'ята тут на кінці і такої палички. Ось тако прикріплюємо і кріпимо тут. Корпус ставимо і прикріплюємо ось тут. Все, наш тигр готовий. Вийшов він. Ой, відпав. Ось. Наш тигр готовий тепер. Вийшов він зашибенний. Дуже прикольний. Схожий. Бо минулий мій тигр, який я робив, був не настільки схожий. Спереду все є, і пулемет. Єдине, що я тут не поставив, це башню, тому що мені деталі не хватило. Я хотів ось тут таку гладеньку поставити на башню, але, на жаль, нема. Так. Тут під нахилом такий борт, який в тигра має бути. Ззаді. Одним словом, дуже схожий тигр. І ще я не дуже зрозуміло пояснив в першій частині відео, там про колеса. Дивіться, що я хотів вам пояснити. Зараз знімлю одне колесо, і ще два. Ось так.
Ось. Припустимо, взяв я таке колесо, як в мене на тигрі. Причепив його ось тут. Отаким чином. І чуть-чуть вище. Чуть-чуть вище. Чекайте. Чуть-чуть вище кріпимо ось таку детальку, а далі вже друге колесо кріпимо. Бачите, воно тут рухатись може, все добре. А якщо я би взяв такі колеса, як я використовую завжди, оце таке колесо, воно є, видно, по діаметру більшим. Навіть ви можете побачити. Його зараз прикріпляю я ось тут. І кріплю ось тут. Воно нібито і крутиться, але дуже жорстко, тому взагалі, бачите, і колесо викривлене. Тому цей варіант не підходить, треба маленьке колесо. Ну, це, здається, все, що я хотів пояснити. Я ж хочу сказати, що у мене в БТ-7, мому, який я робив, так само, до речі. От взяті оці менші колеса, щоб крутилося. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть, які танки мені ще зробити. І взагалі я зараз планую робити Т-62, от башта майже готова. І я його зроблю. І тоді знімлю відео. Ну, всім дякую за перегляд і всім па-па.